Кадри, від яких холоне кров. У Дніпрі випадкові перехожі зафільмували п'ятирічну дівчинку, яка сиділа на зовнішньому блоці кондиціонера на 8-му поверсі. Дівчинка бовтала ніжками і плескала в долоньки, поки налякані перехожі викликали швидку і рятувальників. Як сталося, що дитина опинилася за вікном і чим завершилася ця історія, розповість наша Софія Москаленко.
Це відео з'явилося у соцмережах Дніпра по обіді 11 квітня і нажахало усю країну. Сусіди зафільмували, як маленька дівчинка вилізла з вікна і всілася на зовнішній блок кондиціонера. Малеча усміхається і плескає в долоні, в той час як у дворі чути крики переляканих дорослих. Свідком тих подій стала Галина. Вона вибігла у двір і побачила машини швидких. Викликали і рятувальників. Та за кілька хвилин до приїзду ДСНС дівчинку затягла в квартиру її мама.
Женщина тут же ж побігла, постукала в двері і забрали. Це був шок. Я 5 років дівчинці. Сиділа на... Боже, це жах.
З цією родиною Галина знайома довгі роки та запевняє, про п'ятирічну донечку мама дбає.
Я їх знаю. І дівчинка така гарненька. Кажуть, вона дуже така активна. Бабушка, і батько, і мама. Я бачила, як мама з нею гуляла, дощ іде, резинові чобітки, і вона то по калюжам.
Ще один сусід, Анатолій, каже, від того відео усе всередині похололо. Сам він батько трьох дітей, знає, як менші люблять лазити на підвіконня.
Я не повинен засуджувати батьків, я не знаю ситуації цієї, як вона сталася. Але не догледіли, це факт. Чому вікно було відчинене, теж не зрозуміло.
Аби розібратися у ситуації, піднімаємося на восьмий поверх і дзвонимо у ту саму квартиру. Двері відчиняє мама п'ятирічної Варі та просить нас не показувати її обличчя.
Она рано встала вчера.
Вона рано встала вчора, о 5 ранку, і я, звісно, разом з нею. Я її обійняла і також заснула. Я не почула, як вона встала.
Уже потім з'ясувалося, малеча самотужки прорвала сітку на вікні і пролізла у діру.
Спасибо моей соседке, она мне быстро.
Дякую моїй сусідці. Вона мені подзвонила у двері, а у мене дзвінок гучний. Вона: «Аня, Варя на балконі», і ми вдвох її дістали.
У п'ятирічної Варі, каже мама, є розлад аутистичного спектра та розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Відтак це впливає і на поведінку дитини.
У нее отсутствует полностью, ну,
У неї немає відчуття страху, воно повністю відсутнє. Я просто була рада, що вона жива, здорова. Мене трусило ще годину після.
Поліція склала на маму Варі адмінпротокол за неналежне виконання батьківських обов'язків. Відповідальність за це – штраф до 1700 гривень. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.